Путін почав нову хвилю атак.
А тепер він розповідає, що там мільйони людей залишились на окупованих територіях. Так вони в тому числі залишились, то що повірили тобі. В тому числі вони там залишились.
Сьогодні на території, наприклад, Маріуполь. І в Маріуполі, і це журналісти американські, українські, вам всі скажуть, хто мав контакти, хто має контакти з маріупольцями і хто звідти біг в останні хвилини окупації, або після окупації, хто зміг виїхати. І там і Чернов серед них, який Оскар там отримав. І ці журналісти після того, як вони виїхали з Маріуполя, вони сюди. У нас була, до речі, розмова. Так, вам вони скажуть, 20 тисяч, 30 тисяч цивільних там закатовані, закопані. Ми не знаємо кількість жертв. І хто не хотів працювати з ними, хто вийшов на якісь страйки, хто не хотів працювати з русскими, які окупували, наприклад, Маріуполь. Я вам просто наводжу приклад одного міста. І у мене до вас питання. А миллионы детей? И я по-русски вас спрошу, чтобы вы сразу это услышали. А миллионы детей, которые там. И мы с вами сделали просто ceasefire, не понимая, что будет дальше. Не понимая, что будет с гарантиями безопасности для Украины. А что с теми миллионами детей, которые там, на оккупированной территории? Я что им должен сказать? Что я им должен сказать? Я им должен сказать, что наплевать, все, вы там, до свидания. А вот эти десятки тысяч людей, которые там закопаны, мы их как бы, мы что это хотим, мы их это готовы простить? Мы должны сделать хотя бы первый шаг. Если мы понимаем, что это ceasefire, мы должны точно понимать, что гарантии безопасности есть у этой части Украины, которую мы контролируем. Они должны быть, что он не вернется. Это же очень важно. И что мы говорим тем людям, которые на тех территориях? Это миллионы людей. И вы знаете, что с 2014 года в Донецке, в Крыму, а сейчас это происходит в Мелитополе, а сейчас это происходит в Бердянске, дети призывного возраста, все эти дети, да, они их заставляют идти и воевать. И если не идут, они их убьют. Это же, вы понимаете, что происходит? Вот почему ceasefire, все, що я сказав, що я дуже хочу і вірю в силу президента Трампа, що з цією купою цієї інформації він зрозуміє, як зробити Україну сильною.
І бути сильним. А чому я кажу бути сильним? А я вам наведу такий приклад. Президент Трамп буде в тій ситуації, в якій був я в 19-му році. Точно в цій ситуації. Хочу закінчити війну. Ми хочемо сталого
Ну да, тут очевидно, що вина на РФ за ці всі жертви, але також є ще відповідальність на наших, да, за те, що не готували людей до війни, за те, що розповідали, що війни не буде, за те, що готували людей до шашликів і казали: не хвилюйтесь, не панікуйте і так далі. Не попередили людей, про... А навпаки, ті, хто попереджали людей, вони казали, що ні, не слухайте їх. Тобто, якби вони хоч не тобто попереджала нас там американська розвідка, попереджала про війну, про повномасштабне вторгнення, хоча б вони не казали, що це неправда. Яку паніку создавати? Яку паніку создавати? Нам про шашлики розповідали на новорічному привітанні. Зеленський розповідав про шашлики на новорічному привітанні. Замість того, щоб казати, що потрібно готуватись до війни. Якби за декілька місяців про це почали попереджати і готувати людей, то не було б паніки. Ні, вона була б, да, як вона була і в перший день. В перший день і була паніка. Що ви, паніка, паніка. Паніка і була в перший день. Ви забули, блядь? Я пам'ятаю, блядь, перший день, коли ти виходиш на вулицю, люди, блядь, біжать нахуй з сумками, все в машину закидують, тупо сідають і уїжджають. Люди залишали, блядь, там квартири, тварин залишали своїх, які потім вмирали, да, в цих квартирах, бо якби власники поїхали і так далі. Кажу, була паніка. Паніка і так була. Тільки одне, коли, блядь, люди готуються до війни, да, і одне, що хезе.
Дивись, самий банальний приклад. Коли починається ракетний обстріл, вмикається повітряна тривога. Для чого? Щоб попередити людей про небезпеку. Правильно? І там вже, якби, чи прилетить ракета, там в Києві, наприклад, увімкнули повітряну тривогу, бо ракети летять. Не знаю, чи вона буде летіти в Київ, чи ні, але вона летить по траєкторії через Київ і вмикають повітряну тривогу для того, щоб попередити людей, що може прилетіти ракета. Це не значить, що вона прилетить, але люди вже попереджені про це, і вони самі приймають рішення, чи їм іти в укриття, чи їм, не знаю, залишатись на зупинці громадського транспорту, чи де вони там на вулиці ходять. В Харкові, наоборот, включають після прильотів, бо там сильно маленька відстань і тупо немає можливості, ну, якби це включити раніше. І моя оця аналогія з повітряною тривогою про те, що якби людям казали, тим же людям в Маріуполі, да, тим же людям в Мелітополі, в Бердянську і так далі, казали, що буде війна, там, готуйтесь до війни, там, запасайтесь їжею, щоб в Маріуполі як люди воду з батарей пили, голубів їли. Бо вони просто банально не були готові. Бо їм розповідали, що не буде ніякої війни, що це все для дестабілізації. І скільки загиблих би не було, я ж про це і кажу, що були б загиблі, але їх би було менше, тому що деякі люди уїхали б там вглиб країни, там до родичів, хтось би уїхав, можливо б за кордон. Так, за кордон би теж повиїздили люди, але вони були б живі, ті люди. А так вони, ну, мертві. Так що не треба розказувати про паніку. Ну, купа мертвих людей, зато паніки не було, да? Не евакуйовували з приграничних. Згадайте, що Верещук, блядь, пизділа там. Що вона пизділа? Згадайте, як до нас зайшли з Криму. Типу, саме очевидне місце, звідки підуть, блядь, російські війська, саме очевидніше, яке тільки може бути, це з Криму. Вони зайшли там як до себе додому. Ті, хто хотів, виїхав, ті, хто не хоче, сидять під обстрілами. Так, і це вже ті, хто сидять, ті, хто не хоче виїжджати, це вже якби відповідальність За власне життя лежить на них. От їх би попередили, сказали, буде війна, готуйтесь до війни, можливий наступ там, і я впевнений, що знали, звідки буде наступ, да, може про Білорусь не знали, але там про те, що буде наступ на Маріуполь, на Харків, на Суми, на з Криму. Це я впевнений, що про це всі знали. Але казали людям, що нічого не буде. І якби людей попередили, то люди могли б зберегти своє життя. А хто б прийняв би рішення залишитись там? Ну, то якби це їхнє рішення, їх попередили, далі вони самі вирішують. Як з повітряною тривогою. Повітряна тривога лунає, вас попереджають, що буде небезпека. Ну, може бути небезпека, да? Не факт, що вона буде, але може бути. І ви приймаєте рішення або йти в укриття, або не йти в укриття. І якщо ви не йдете в укриття і прилітає, щось прилітає, ну, якби, ну, там, і вбиває людей, да, це зрозуміло, що це вина Росії, але відповідальність за те, що ви не пішли в укриття, вже на вас лежить. Що спірне питання про вбитих? Яке спірне питання? Ти хочеш сказати, що якби людей попередили, займалися евакуацією, що, ну, якби, ти сумніваєшся, що це б допомогло б зберегти їхнє життя? Чи що? Під час ковіду люди ходили без масок по вулиці. Та хай ходять, це їхнє рішення, їх попередили. Далі відповідальність на вас. Так я не кажу, що всі би виїхали. Де я сказав, що всі би виїхали? Не виїхали би всі, але люди б готувались би до війни. Ви розумієте чи ні? Люди б в Маріуполі, можливо, б не їли голубів. Розповідає в ковід, блядь. Це відповідає, розумієш, тебе попередили, далі ти сам вирішуєш, залишатись тобі, їхати, там вивозити сім'ю чи не вивозити.
Миру для України. Ми повинні зробити так: ceasefire, обмін людей і потім дипломатично повернути всі
Такое було хоч раз в історії. Я не знаю, чи було таке в історії, чи ні, щоб попереджали влада про війну, що війна буде. Але, ну, так якщо не було, так що і далі так не робить, чи що? А можливо, ну, я б тоді б не звинувачував би Зеленського в підготовці до шашликів, а не до війни. Як і багато українців. Як і багато українців, які втратили своїх рідних і близьких. Так, ми розуміємо, що це через Росію ці втрати, але відповідальність за те, що їх не попередили, лежить ось на ком.
Зробила як їй найкраще. Що найкраще? Найкраще сотні тисяч, блядь, мертвих людей, які просто, ну, опинилися заручниками ситуації. Вони прокинулись зранку, в них вже танки, блядь, під будинками. А тепер, ну, ніхто не довіряє їм, що вони розповідають.
Всі території, і ми дипломатію будемо це робити.
Бо, думаю, знову пиздять.
І що буде далі з президентом Трампом? Якщо ceasefire без гарантій безпеки, хоча б для тієї території, яку ми контролюємо, що він отримує, якщо він, наприклад, зробив ceasefire, а через 3 місяці Путін почав нову хвилю атак?
А тепер він розповідає, що там мільйони людей залишились на окупованих територіях. Так вони в тому числі залишились, то що повірили тобі. В тому числі вони там залишились.
Як буде виглядати Трамп? Як буде виглядати Україна? Як буде все виглядати? Просто почни. А чому Путін почне? Тому що він боїться сьогодні Трампа. І як тільки Трамп дасть, for example, піде на ceasefire.
Так що, блядь, я не розумію, для вас це виправдання чи як? Політики пиздят, никогда такого не было, и вот опять. Ну, це для вас виправдання чи ні? Так, може, тепер я можу пиздіть на нього, ні? Можливо, тепер я маю право пиздіть на нього? Що він людей не готував до війни, а розповідав, що все буде хорошо, не переживайте. І люди йому повірили і поплатилися за це. Що, я не дефаю хуйло, при чому тут хуйло дефаю? Я кажу, що вина на Росії. Росія, да, це в першу чергу російська агресія, російські ракети, російські люди приходять і вбивають нас. Але відповідальність за те, що люди зараз на окупованих територіях, в тому числі, лежить на них. Тому що вони, навпаки, коли США попереджало, вони розповідають про те, що та це все брехня і так далі.